Це відео для людей, в яких життя зараз повністю руйнується, перевертається з ніг на голову, і у вас ще не, не сформувалися такі якісь пріоритети, фундаменти, цінності, які вам допомагають якось балансувати і триматися, і, і, і класно жити. Я замерзла, і в мене не виходить записати один чіткий нормальний дубль. В мене немає гарного світла, я не знаю, як я зараз виглядаю на камері, тому що я знімаю на задню камеру телефону. В мене немає нормального мікрофону, я надіюсь, що мене взагалі чути. Але я впевнена, що я зараз маю зробити це відео, тому що я відчуваю, що людина, яка зараз має це дивитися, вона зараз потребує цього настільки просто, наскільки потребувала цього я в моменті, коли сама стикнулася з цими всіма просто труднощами. Мені просто хотілося настільки просто вже сісти, впасти, лягти, не знаю. І просто вже все, і сказати, заберіть мене. Я потребувала людини, яка прийде до мене і зможе мене підтримати, зможе мені сказати речі, про які я ніби вже, може, сама знаю, але мені потрібно пригадати в моменті, що ось саме ось ця цитата зараз мені актуальна, саме ось ця думка може мені зараз допомогти і врятувати декілька моїх нервових клітин. Я прийшла до вас з пунктами, які я усвідомила, які я зараз використовую кожного дня, щоб просто тримати себе і щоб просто йти і старатися ще трошечки якось кайфувати від цього життя, а не просто сидіти в апатії і чекати, коли це все закінчиться. Триматися за якусь конкретну річ, людину, обставину, не знаю, нерухомість, гроші, все, що зараз вам може прийти в голову, за що ви теоретично можете триматися, це потрібно розрішити зараз. В моменті, коли наше життя повністю перевертається, і ми ще за нього, блін, отак беремо, тримаємося. Просто, знаєте, ось ця така кімната в музеях, можливо, є, або в якихось фільмах, що всі меблі, наприклад, на потолку, і от ви стоїте на підлозі. І уявіть, що ця кімната от нормальна зараз, ви в нормальній своїй кімнаті сидите, і вона починає перевертатися. І ви за ці всі стульчики, ці всі кресла, це то саме, за ці всі, не знаю, вази, за ці всі квіти починаєте триматися. І замість того, щоб себе врятувати, замість того, щоб самі вийти з цього, то ви ще тягнете за собою цей груз, який просто вам настільки не допомагає. <laughs> Він вас знищує буквально. Чому? Тому що це речі, які вже мають залишитися в минулому. Ці об'єкти, суб'єкти, все, їх роль закінчилася в вашому житті. Будь ласка, дякуйте їм, відпускайте, ідіть далі. Дуже гарний приклад я колись почула, і він мені настільки запав в пам'ять, що я зараз з вами поділюся. Уявіть, що у вас є ваза фарфорова, наприклад, дуже вінтажна, гарна, дуже ніжна, і ви просто настільки її обожнюєте, що просто ви готові, не знаю, цілувати, обнімати, молитися на неї. І одного прекрасного дня приходить якась прекрасна людина І розбиває цю вазу. Мільйон фарфорових кусочків, які просто валяються на підлозі, на землі. І дії, які ви виконуєте зараз в своєму житті, це щось приблизно, ви збираєте кожен цей міні-міні кусочок і стараєтеся склеїти його докупи і сказати: ні, ні, ця ваза ціла, я не вірю, що так сталося, неможливо. І ви ще будете злитись на цю людину, як так, як вона могла так зробити, забрати у вас найцінніше, що у вас було. Друга важлива річ, яку зараз варто усвідомити, це в цьому моменті почати бути собою. Обставини зараз у вашому житті показують, де ви ще з собою не щирі, де ви не приймаєте свою темну сторону, де ви не приймаєте свою світлу сторону, де ви просто себе обманюєте. Щоб притягнути людей, яких дійсно варті ми, які дійсно варті нас, нам потрібно завжди бути собою. Коли наше зовнішнє нестабільне, коли обставини змінюються просто як рукавички, <laughs> коли все перевертається, єдине, в чому ми можемо бути стабільні і знати, знати, як, що, до чого, це отут, отут, всередині. І це наступний пункт – будувати свої власні фундаменти і цінності. Коли ми змінюємося, коли наше життя змінюється, так само змінюються внутрішні фундаменти, пріоритети, цінності і так далі. Це, от, знаєте, робити такі актуалізації. <laughs> Всі роблять актуалізації на своїх айфонах, телефонах, комп'ютерах і так далі. Так само актуалізація актуальна в житті зі своїми фундаментами. Фундаменти, вони створюються в якийсь період часу, раз на якийсь час. І в моменті, коли наші фундаменти були створені, як нам було, не знаю, десять років, якась перспектива нам настільки була нав'язана, наприклад, або як ідеал показана, ми її взяли собі за фундамент і тепер з цією перспективою йдемо все життя. Але ми не перевіряємо, чи ця перспектива, чи це бачення, воно відповідає, власне, нашому життю і нашому, нашому баченню, яке ми не знаємо навіть, з яким ми навіть не встигли познайомитися, тому що нам суспільство сказало, що треба думати так, робити так, діяти так і так далі, і так далі. А хто ми для себе? Що ми любимо? Що ми хочемо від життя, що ми хочемо від себе, що ми хочемо від людей, які нас оточують, що ми хочемо від життя? Питання, які... <laughs> Філософські питання, на які ніби кожен старається якось відповідати, але в більшості випадків він просто втікає від них, тому що вони незручні, але вони ключові. І з цими фундаментальними питаннями і цінностями дуже важливо розібратися в моменті такого у вашому житті. Тому що ваші нові обставини формуються навколо ваших цінностей, навколо того, що ви думаєте про цей світ. Думки також важливо відслідковувати і розуміти, чи вони ваші, чи не ваші, чи ви хочете так думати, чи не хочете так думати. Зі своїми цінностями і пріоритетами я раз на якийсь час роблю ревізію і дуже рекомендую робити людям також. І, наприклад, на своїх сесіях ми так само розмовляємо про фундаментальні підсвідомі речі. Тобто фундаменти якісь наші, вони завжди несвідомі. Ми не думаємо, коли робимо в якийсь конкретний спосіб, тому що це настільки фундаментальна наша річ, що ми не задумуємось. Але вона будує наше життя, наші дії, як ми підходимо до життя, як виглядає і створюється наше життя. Тож самі фундаменти і цінності дуже важливо мати свої особисті, не нав'язані іншими. Робити ревізію в своєму серці, в своїй душі, в своїй голові і розуміти, що ви дійсно хочете від цього життя, щоб ваша нова реальність сформувалася відповідно до ваших потреб і ваших відчуттів, і тому, де ви маєте насправді опинитись. Я дякую за перегляд цього відео. Я давно не робила відео на YouTube. Я надіюсь, воно вийде. <laughs> І я дуже хочу подякувати людям, які зараз мене підтримують, які зараз є в моєму житті. І знаєте, що навіть маленьке слово, навіть маленька м- частинка любові, яку ви направляєте в мою сторону, вона дуже цінна для мене, дуже потрібна і вона помітна. Людям, яким я зараз відгукнулася, в описі під відео залишу інстаграм, телеграм, <laughs> мої всі контакти і так далі. І так само ви можете подякувати мені як і словами, так і фінансово. Я дуже підтримую і заохочую до енергообміну в цьому світі між людьми. Найбільш свідомо і екологічно користуватися правилом енергообміну, коли ви даєте щось комусь, і вам це повертають так само в, як... в якійсь іншій енергії. Коли ви дивитесь те саме відео, просто слова подяки так само є тим енергообміном. Тому я дуже дякую за всі ваші підтримки, всі ваші слова. І люблю, цілую, до нових зустрічей!